При в'їзді до Хоцуня здалеку видніється придорожний хрест, що встановлений на перехресті. З одного боку світять голими боками колишні приміщення колгоспу, з іншого та попереду вервечками тягнуться сільські вулички. Вони перетинаються одна з одною і знову там видніються хрести, заквітчені різнокольоровими стрічками. Такими ж, як розвіваються на кладовищі, що розташоване в самісінькому селі, поряд церкви. На жаль, крім стрічок, там майорять і два синьо-жовті стяги на могилах новітніх героїв, котрих забрала російсько-українська війна. Синьо-жовтий стяг тріпотить на холодному вітру і на адмінприміщенні старостинського округу, що теж розташоване майже при в'їзді в Хоцунь. Ось уже кілька років там лише двічі на тиждень працюють староста та адміністраторка, адже центр старостинського округу знаходиться в Люб'язі. Добратися в Хоцунь вони можуть лише в ті дні, коли сюди їздить автобус, а він курсує тільки у вівторок та четвер, і то з перебоями. Ось це і є найбільшою проблемою, котру називає місцева жителька Лариса Артисюк.
Сюди врано ще приїде, назад не хоче везти, бо мало людей. Люди не можуть добитись, вроді туди заїдуть, а назад пішки треба йти п'ять кілометрів. То дуже важкий доїзд.
Жінка працює в одному із сільських магазинів. Їх у Хоцуні є чотири, три продуктові, в одному продають одяг. Тобто селяни мають змогу на місці купити найнеобхідніше. А от натомість позбавлені головнішого – можливості отримати медичну допомогу щодня. Адже через реформу віднедавна тут діє лише медичний пункт тимчасового базування. Тож у село лише раз у тиждень приїжджає медична сестра. Цю проблему називають продавчиня іншого магазину Оксана Артисюк та місцевий житель Василь Корець.
Ну, роботи немає.
Саме більша проблема.
Медпункта раз у тиждень, який то виїзд.
Медпункта от того закрили. Діти малі, заслабіли, немає де жити. І
У Хоцуні, як і в інших селах, немає можливості працевлаштуватися. Тож місцеві жителі й жительки у пошуках заробітків їздять у чужі краї. А колись Хоцунь неабияк славився рибальством, що й забезпечувало прибуток. Поряд протікає річка Прип'ять, є озеро Люб'язь. Кругом вода, а посередині біда. Така приказка про цей населений пункт побутувала через те, що ріка розтікалася і добратися до села фактично не можна було. Згодом довкола Хоцуня побудували дамбу, аби вберегти поселення від підтоплення. Тож тепер біди від води фактично немає, лише й навесні інколи, коли великий паводок, то згадують селяни колишні невеселі часи. Але водночас і сумують за тією порою, коли рибу тут не лише їли самі, нею навіть і свиней та птаство кормили. Тож і не дивно, що раніше рибалити тут вміли і чоловіки, і жінки. Серед найзавзятливіших колишніх рибалок Петро Іванісік. Не злічити, скільки риби він переловив.
п'ятнадцять жаків в мене було і тьма риби було. По тридцять шість. Саме більш було тридцять дев'ять рибин.
У, у пари жаків, пара жаків була. Жінка йде е, копати картоплю, а я повний льох риби, повний льох, ночі стоїть. Да пішов, нарізав, нарізав, начистив, начистив, нарізав, нарізав, наробив сільотки на вечерю, наварив картоплю. Хороша сільотка і хороша картопля.
Нині ж замість рибальства хоцунці перейшли на господарювання на землі. Але й тут мають вони проблему, адже до цього часу не розпайовані землі місцевого колгоспу, кажуть Оксана Артисюк та Василь Корець.
Соти, що нам колись подавали, да і все, а паями, хто нам дав паї? Нам ніхто їх не дав.
Бере оренду, да.
В оренду беремо, да платимо гроші за оренду, да і все.
У стінах місцевої гімназії щодня чути дитяче багатоголосся. Коли переступаєш поріг цього закладу, ніби й забуваються тутешні проблеми. Здається, он воно, щастя, коли чути дитячий сміх, коли діти можуть нарешті ходити до школи, сидіти за партами. Адже спочатку через коронавірус, а потім через війну вони змушені були здобувати освіту дистанційно. Нині ж тут на базі овочесховища облаштували укриття, де школярі перебувають під час повітряних тривог. Але найголовніше, що вони нарешті можуть навчатися у школі, а не вдома, брати участь у різноманітних заходах, котрі відбуваються в цьому навчальному закладі. А таких тут є чимало, каже організаторка, вчителька біології Любов Савчук.
Вже декілька місяців, як школа відновила очне навчання. Ну, ми працюємо, як завжди, за планом. Діти раді відвідують нас школу. Наша гімназія намагається долучитись до різних акцій. Ото недавно ми, іще акція діє, долучилися, і дітки досить так активно здавали копійки «Смілива гривня». Ми плануємо провести кольоровий тиждень. Ну, звичайно, і в кінці тижня ми хочемо провести ярмарок, так як е, всі школи проводять, то, мабуть, і нам, хоч ми і маленькі, але ж треба якось взяти участь на допомогу Зе Се У.
Працює у гімназії десятеро вчителів, але серед них місцеві лише п'ятеро. Тож із доїздом досить непросто. Тобто проблема відсутності автобусного сполучення турбує всіх хоцунців.
В нашій школі працює десять вчителів, але серед них місцевих тільки п'ять. Решта доїжджають. Доїзд також досить складний, тому що немає в нас рейсового автобуса. Їздить він тільки в деякі дні. Вчителі доїжджають на шкільний автобус ранком, ну а добираються як кому виходить.
Є й ще одне не менш важливе питання, котре на вустах місцевих педагогів. Воно, мабуть, найголовніше. Цю проблему озвучує директор гімназії Анатолій Герель. Йдеться про малу кількість учнів, через що майбутнє існування гімназії в Хоцуні опиняється під питанням.
Бо ж, на жаль, і перспектива не надто весела. Як це сумно не звучить, а через кілька років це просторе приміщення може залишитися пусткою, і історія навчального закладу зостатися лише на папері, як і імена славних випускників школи, чиї світлини нині розміщені на стендах навчального закладу та на яких рівняється нинішнє учнівське покоління. Життя у Хоцуні пливе розміреним темпом, як і води у Прип'яті. Час відносить у небуття минуле, забирає людей, котрі творили історію цього села. Тож не дивно, що хат із забитими вікнами тут вистачає. Але відрадно, що з'являються новобудови, біля яких рівненькими рядочками посаджена малина. Отже, молоді люди залишаються в селі, а значить, Хоцунь має майбутнє. І то не біда, що поки що зачинені двері на місцевому клубі, в основному пустує бібліотека. Колись тут знову залунають звуки гармошки, будуть пісні й танці. Усе буде. Після перемоги, котру тут неабияк чекають. Недаремно ж навіть автобусну зупинку розмалювали місцеві умільці у патріотичні кольори.